Валерій Маркус, військовослужбовець Збройних сил України, письменник, блогер, є з нами скайпом. Слава Україні, пане Валерію! Раді бачити вас в нашому ефірі. Давно хотіли з вами поспілкуватися, і добре, що така нагода в нас є. І, мабуть, те, з чого ми би хотіли з вами почати, це ось ця е, ваша цитата нещодавня про те, що, що ми про, програємо цю війну. Я не буду дослівно цитувати те, як ви це сказали. І я хочу запитати, чому так ви сказали? Тому що, ну, армія в нас збільшується, зброю нам дають, досвід теж в нас тепер більший. От з чим пов'язане те, про що ви кажете?
Героям слава. А, ну, по-перше, там, де ви чули цю фразу, там значна частина інформації була запіканою, бо це інформація, яка стосується, вірніше, обґрунтування цієї інформації стосується лише внутрішнього середовища армії. От. А те, що нам щось дають, це, це дуже добре. Завдяки цьому ми усе ще тримаємось. От. А, але значна частина території України до сих пір окупована. А, практично щоденно на якусь кількість метрів ми програємо територію. І шанси втратити Україну, втратити незалежність усе ще на дуже високому рівні. От. Я розумію, що, мабуть, у великих містах відносно а, тих локацій, де відбуваються бойові дії, все дещо заспокоїлося, і комусь, можливо, навіть здається, що усе минуло, але це не так. Війна триває, і на багатьох напрямках активність бойових дій не те, що не менше, ніж в березні двадцять другого року. На деяких напрямках вона ще більш активна і ще більш важка ця ситуація.
Ну, от справді ми зараз чуємо, ну, про Бахмут ситуація як вона не зрозуміла, вона складна, і це всі знають, так? Але починають з'являтися повідомлення, що і на, в напрямку Кремінної, Сватова, де е, багато було інформації, що ми наступаємо, зараз ворог е, посилюється. І ось в контексті навіть ваших, я багато прослухав е, ваших інтерв'ю сьогодні, і цей виступ перед сержантами, той, який справді став в Ютубі і потрапив в тренди Ютуба, і там багато важливих слів е, ви говорили. І от сьогодні мені, чесно, з вчор... воно мені дуже пов'язалося з вчорашнім виступом президента Зеленського, який зазначив, що нам треба збиратися, тому що дуже багато людей в Україні, багато міст розслабилися і цього не відчувають.
Я розумію, що ви живете в контексті, в контексті подій на фронті, і вам складно говорити про міста, які розслабилися, але тим не менше цікаво вашу думку було почути.
А, я перепрошую, я не зрозумів запитання.
Ну от вчора президент Зеленський якраз про це і сказав, що в нас багато, багато людей розслабилися, так? І дуже багато виступів, і ваших інтерв'ю ви якраз про це говорили, і чотири місяці тому, і цей виступ перед сержантами ваш, який дуже багато набрав переглядів в Ютубі. Що би ви сказали, якщо розширити цю думку тим, хто розслабився? Я розумію, що ви вже з цього почали, але тим не менше, мені здається, що, скажімо так, ваше ідеологічне розуміння війни дозволяє вам це зрозуміти і доволі чітко пояснити тим, хто розслабився.
Та слухайте, це все наслідок а, інформаційної політики. А, з однієї сторони, це ж добре, що є місця, де люди дійсно можуть розслабитись, що українці не живуть в стані перманентного стресу. Це ж добре. Заради цього ми і воюємо, що війна була не на всій території України. От. Але з іншої сторони, держава має впроваджувати якісь заходи, які б нагадували людям про те, що війна усе ще триває. І у нас ще великі шанси втратити нашу державність. От.
Тобто навіть попри ту зброю, яку ми зараз чекаємо і яку вже отримуємо від наших західних партнерів, тому що розуміємо, що багато чого вже, можливо, надходить, але ми про це говорити не дуже можемо в прямому ефірі. Все ще складно. Ну, в чому найбільша складність? Що потрібно, щоб перемогти?
У нас немає так багато людей, як в Росії.
Угу.
Ну, це одна з найбільших складнощів. Люди не безкінечні, люди втомлюються.
Угу.
Ну, але тоді виходить ситуація доволі складною, тому що е, у нас е, і не буде стільки людей, скільки є в Росії. І, на жаль, ми зараз розуміємо ситуацію, що вони зможуть мобілізовувати багато людей, і не буде там нічого відбуватися. Будуть іти, хотячі, не хотячі, але будуть іти люди воювати. Просто є думки багатьох експертів, яких ви також дуже часто, скажімо так, ставите під сумніви, що зараз неможливо виграти війну лише кількістю людей, тому що все-таки війна зараз більш технологічна. Як ви на це дивитеся?
Та насправді наразі, наразі основне, що ми можемо робити, це триматися. Поки ми тримаємося, Росія виснажується. Це основна наша зброя. Це триматися. Поки Росію потроху душать. А скільки б грошей не заходило, скільки б зброї не заходило, цього буде мало. Усі всі мільйони, мільярди в контексті повномасштабної війни, це, це не є чимось настільки серйозним, настільки значущим. Це допомагає нам, це дає нам змогу триматися. Але цього мало, щоб перемогти таку величезну воєнну машину, яка існує в Росії, з такою величезною кількістю м'яса.
Тоді нам не перемогти, пишуть наші глядачі, ворогів на мільйони більше.
Десять? Та ні. Ну, якби, якби ми думали, що ми не переможемо. Ну. А насправді, враховуючи всі вхідні, все настільки добре, наскільки, в принципі, можливо. Просто ця ситуація може змінитися в будь-який момент, якщо ми десь помилимось. Просто ситуація наша дуже хитка насправді. І все залежить від нас.
Так, я розумію вашу завбачливість, коли ви це говорите, це абсолютно нормально. Скажіть, будь ласка, от зараз в суспільстві кілька днів обговорювали історію з хлопцями з Франківська, Києва, які організовували вечірки, на яких випивали разом з дівчатами, потім нібито підсипали їм якісь наркотичні речовини, далі знімали це, фотографували, ну, всі ці історії бачили. І потім була історія в тому, що цим хлопцям роздали повістки, вони теж з ними фотографувалися, теж на цьому намагалися якось собі піаритися. Одного з організаторів вже відправили під варту на кілька місяців. А як ви, в принципі, ставитесь до того, що їх отаким чином хотіли, ну, так би мовити, покарати, роздавши їм повістки і запросивши їх на фронт?
Справа в тому, що я в соцмережі не заходив вже, мабуть, близько місяця. І я не знаю, про яку ситуацію взагалі йде мова. А, але не в контексті, але, не конкретно, не в контексті конкретно цієї ситуації, а в принципі щодо подібної роздачі повісток а, різним алкашам, а, в цих в гральних клубах, а, за якісь правопорушення.
Чи може бути армія покаранням?
Як на мене, це неприйнятно. Бо захищати батьківщину – це не покарання. Захищ... Право захищати батьківщину ще потрібно заслужити. Бо, знаєте, це от, це можна собі уявити, типу, от я прийшов в армію добровільно і мені всі винні. Е, ні.
Людина сама на себе бере цей обов'язок, і він, в першу чергу, бере на себе обов'язки і лише потім права. Держава делегує воїну право захищати батьківщину і вбивати. Це, а, і це не можна отримати, просто захотівши. Треба ще довести, що ти цього достойний. А в контексті покарань, я колись навіть писав публікацію про це ще влітку. От. І я засуджую подібний підхід. Бо армія – це не відстійник. Армія – це не місце для відбуття покарання. В армії знаходяться найдостойніші люди. В армії знаходяться персони, які в конкретний момент свого життя а, свій побут, свій комфорт, своє життя, своє здоров'я поклали зараз. Це люди, які готові пожертвувати усім, що в них є, заради загального блага, не свого особистого, а загального. І їх таким чином прирівнюють до зальотчиків. Це не дуже гарно, це не дуже достойно і справедливо по відношенню до цих людей. Це принижує.
А як ви вважаєте, чи є достатнім в Україні зараз, навіть в час війни, оця ідеологічна складова, яку ми підводимо під, під те, що ви говорите зараз? Тому що, з одного боку, я уважно прослухав ваш виступ, де ви казали, що у вашому батальйоні має бути своя, ну не знаю, ви не казали слово ідеологія, але я собі роблю висновок, що це має бути ідеологія, де ви будете мати свою е, гірську вершину, де ви будете проводити табори, тобто е, будете гуртуватися навколо ідеї. І коли я це все слухав, мені здалося, що цього може бракувати глобально зараз в нашій державі, от цього підведення ідеологічного, тому що в нас що? В нас повістки, в нас блокпости з повістками, в нас безкінечні телеграм-канали, люди, які постійно втікають від тих повісток і сидять і дивляться. Хоча насправді треба зараз підводити до того, що, того, що ви говорите, що служіння в армії це є, можливо, найвища і найкраща професія, яку можна опанувати в нашій державі. І лише найкращі можуть е, бути достойними служіння в армії. Чи достатньо зараз в державі про це говорять і чи правильно це роблять, якщо говорять достатньо?
На жаль, на жаль, в Україні, в принципі, відсутній етос служіння. Філософія служіння, на жаль, в Україні відсутня. Всі асоціюють служіння просто зі службою в армії або зі службою на якійсь державній посаді. А це не так. Концепція служіння – це ціла філософія. І не завжди вона має відношення до армії. А щодо ідеології. Ідеологія йде завжди перед діями. Бо саме ідеологія мотивує людей на ті чи інші кроки, на ті чи інші кроки, які можуть нашкодити цій людині заради якихось переконань. Бо яким чином можна раціонально, прагматично пояснити людині, що є щось, що є більш важливим за її життя? А, ніяк. Бо єдине, що у людини є в її житті, єдине, це власне її життя. Якщо вона це життя втрачає, то яка є різниця, що буде далі? Її все, її не існує. Вона змінила свій агрегатний стан, йому вже все одно. А, і тут, на цьому місці, має працювати ідеологія. І саме через те, що в армії, на жаль, ідеології приділяють, ну, хотів би сказати, дуже мало уваги, але насправді в більшості цьому напрямку взагалі не приділяють увагу. Через це ми маємо на фронті багато проблем, бо люди приходять в армію на якомусь гонорі, на якихось емоціях, якісь пориви тимчасові, емоційні. Але коли поряд падає перша міна або починають свистіти кулі над головою, усі ці емоційні спонтанні пориви, вони минають. Бо вмикається інстинкт самозбереження. Людина хоче вижити. І от в таких ситуаціях необхідна ідеологія. Ідеологія, які присутні, присутні зрозумілі людині, будь-якій людині сентенції, що і заради чого відбувається, чому вона тут знаходиться, а не в будь-якому іншому місці, чому вона робить те, що робить зараз, і чому важливо стояти, а не втікти. О, для цього потрібна ідеологія, щоб в цей критичний момент, коли мозок не сприймає якихось складних речей, а, підняла ці тези, ці сентенції, і людина знайшла в собі сили, щоб залишитися на цьому місці і не кинути своїх побратимів, і не зрадити.
Я читаю от коментарі, що нам пишуть люди. Багато хто в ваших словах чує якусь таку, е, ну, пишуть про зраду. Ну, тут швидше, знаєте, а хтось пише, що це просто гірка правда, вона така, і ви її саме так говорите. Е, очевидно, ті люди, які вас більше слухають, можливо, є ті, які там, ну, не вперше бачать в нас на каналі, але аудиторія е, теж специфічна. Ну, напевно, що правда, вона інколи така не дуже приємна, тому людям складно це чути. І про мобілізацію теж. Скажіть, будь ласка, от з часів вашої книжки, про, де ви описали про армійське життя, я її читала, не дочитала ще до кінця, але все ж, от як армія зараз змінилася, якщо говорити загалом, так, якби ви це могли описати, це змінилося покоління, от що, що вплинуло на ці зміни, бо вони точно є.
Та насправді змінилося усе. Армія українська тринадцятого року, зразка тринадцятого року, і армія зразка там дві тисячі двадцять першого року, та, наприклад, ну, от візьмемо рік до повномасштабної війни повноцінної. Це абсолютно дві різних армії, як і зовні, так і всередині, і в плані бойового забезпечення, і тилового забезпечення, і логістики, і людського ресурсу. Це абсолютно дві різні армії. А нагадайте ще раз, в чому була суть питання?
Чи буде книжка про нову армію українську?
<laughs> До цього ще дожити треба.
Дай Боже, щоб ми дожили.
А якщо говорити про ідеологію і про філософію українського війська, можливо, нам варто, ну не знаю, як ви думаєте, мені сподобалось, знову ж таки, вертаючись до вашого виступу, але я по-іншому це почув, що ви в, між своїми, в своєму полку в радіоперемовинах забороняєте використовувати двохсоті, трьохсоті, називати військових, а маєте свої визначення, які для, не для широкого загалу. А мені зразу подумалося, що ми взагалі використовуємо дуже багато термінів з радянської армії. В нас майже ті самі звання, що в російській армії. Ми, ну, у нас дуже багато цієї радянщини в визначеннях, в термінах. І наскільки це важливо, на ваш погляд, саме зараз, ці всі зміни, рухатися, ну, ну от, зокрема, про те, що ви говорите, рухатися до того, яким, якими були українські повстансь, повстанська армія, так? Тому що, ну, справді, багато схожого.
Та в армії насправді дуже багато речей треба міняти. Дуже багато. І... Але загалом, я, я не буду зараз перечисляти, бо е, я не, я не можу розказати більш детально, бо це е, Ми зараз займаємося деякими змінами в армії. От. І я не певен, що варто про це говорити в ефірі. От. Але загалом міняти потрібно дуже багато. І об'єктивно зараз найкращий час для змін. І найвлучніший.
Ви до свого полка набираєте людей підготовлених, мотив...
Бригади. Бригади.
Так, ви набираєте людей підготовлених і мотивованих, тобто вам точно е, не потрібні мобілізовані силоміць. Хто зараз приходить? Які зараз новобранці, які приходять до вас?
А у нас вже нема новобранців, ми вже укомплектовані.
Ну, ті люди, які були от в, в останніх ваших наборах, ви щось побачили зміни в цих людях? Які люди приходять?
Мотивовані, свідомі.
А що, якщо ви читали цю інформацію, як ви можете її прокоментувати? От нас відсторонюють з підозрами в зловживаннях заступника міністра оборони, проводять в нього вдома обшуки, знаходять гроші. Ну, ми не знаємо, звідки ці гроші. Як це може впливати на військових? Адже це, це ж оця корупційна складова, яка, яка залишилась якраз, ну, ми не знаємо, чи це корупційна складова, але люди так сприймають, ми не суд, що це залишилось якраз з минулих е, часів, з того війська, яке було до чотирнадцятого року, де, ну, багато хто просто займав посади, відверто кажучи.
Та ну, слухайте, а, ну, по-перше, українці, на жаль чи на щастя, давно звикли жити в державі, де дуже значна частка нашої політики є, є корупційною. А сказати, що це когось здивувало, і тут хтось про це почав особливо говорити, ну, ні. Тому в даному випадку, мабуть, це навіть зіграло на краще, бо люди не особливо демотивувались від цієї інформації. Тому на, на людей це, чесно кажучи, не особливо вплинуло. Звісно, люди про це говорять, ну, всі про це говорять. От. Але ж, ну, обшуки проводять, когось накажуть. Я сподіваюся, що розберуться справедливо.
Пане Валерію, ми вам дякуємо насправді. Ми розуміємо, що, можливо, в той час, в який ми зараз живемо, і ті події, які відбуваються, такі от розмови філософські про війну, вони виглядають дещо дивними, і навіть наша аудиторія, яка це дивиться в коментарях, також відзначає, що ну, якось розмова в нас складно, складно йде, але мені здається, що, в принципі, ми думаємо про одне, і ми вас абсолютно підтримуємо в тому, що ви кажете.
А я от ще б одне питання Валерію задам. Про що?
Зараз до, дозвольте перед тим, як
Про...
Угу.
просто.
Так, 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 так.
А, Я, я, я не знаю, чому людям може здатися, що розмова складно йде. Це, мабуть, через мене, через мої вік.
Ні, ви знаєте, що ви самі про це говорите. Я перепрошую вас, ви самі про це говорите. Люди звикли від експертів і в ефірах слухати про те, що все швидко закінчиться і все буде дуже добре. А ви говорите дещо інші речі. І тому люди, в них це виникає цей дисонанс. Я думаю, через це.
Справа в тому, що у мене останнє інтерв'ю було, мабуть, місяців п'ять тому. І в армії роботи я не особливо, знаєте, замислююсь е, про якісь... Ну, у мене дуже мало часу на якісь роздуми, на якісь висновки там і тому подібне, щодо політики і таке інше. Я зараз весь погряз в армійській роботі. І насправді про більшість питань, які ви ставите, мені, мені нічого розповісти, що прям широко дати якісь розгорнуті відповіді. Бо на багато тем у мене немає в голові якихось готових роздумів. Я про це зараз просто не думаю. У мене, на жаль, немає часу просто сісти і подумати про якісь жизненні вещи, про повістки, про політику, про Міністерство оборони, про чому люди там розслабились, не розслабились, що пишуть в коментарях.
Угу.
У мене є бригада. У мене є дуже багато людей, які, за яких потрібно піклуватись. От. А все інше зараз на другому плані. І насправді, хто там як сприймає мої слова, ще чесно кажучи, я не хочу образити людей, але...
От на цій ноті в нас пропав зв'язок з Валерієм Маркусом, але це зовсім не тому, що ми так захотіли. Якщо він відновиться, то ми повернемося. Я лише для тих глядачів, які, можливо, не знають, скажу, що от Валерій Маркус – лідер за загальною кількістю підписників серед блогерів військових. Він має понад пів, півмільйона фанів в соцмережах. За останні чотири місяці у Фейсбук приріст п'ятдесят тисяч, в Інстаграмі сто сорок тисяч. Ну, словом, це доволі відома людина. Пане Валерій, ви ще з нами? Якщо от підсумовувати так же, от таке от останнє запитання, яке скажу, бо все-таки важлива ця мобілізація.
Так, так, так. Я...
Ви сказали про те, що нам війську потрібні вмотивовані люди, ті, які будуть вважати це, ну, це великим якби, шансом, так, і матимуть велике бажання нести цю службу і захищати нашу землю. Але разом з тим ми кажемо про те, що нам треба якомога більше людей до нашого війська, щоб ми могли перемогти цю російську навалу. От як тут бути, як там, ну, що нам людям казати? Тому я от теж не знаю. Ну, тобто заставити ми когось не можемо. Якщо ми скажемо, що люди самі мусять приймати рішення, чи їм йти, чи не йти, вони не підуть, мабуть, бо зараз от багато хто відмовляється від повісток, і ми бачимо навіть у Львові ці фотографії, де там на поштових скриньках поприклеювали е, наліпками і скотчем повістки, і вони собі там висять. Ну, теж не не зовсім гарно виглядає. Тобто, ну, я так розумію, що якщо ми не підемо, то все буде дуже складно, бо нам просто не буде за що боротися, ми державу можемо втратити. Як от з цим бути, як людей, не знаю, мотивувати, що їм казати?
Справа у тому, що як би ми з вами не ставилися до тих чи інших речей, справа у тому, що ми все одно не володіємо всією інформацією. А, ми не знаємо усіх моментів домовленостей з Заходом, ми не знаємо усіх новин з фронту. Я на рівні командування бригади отримую якісь розвіддані. А, але цього насправді недостатньо об'єктивно, щоб судити про ситуацію в країні. Тому а, я не, я не візьмусь оцінювати, як краще було б вчинити. Бо я не знаю. Я не на тому місці, і слава Богу.